Сьогодні у нас очікування та реальність. Рубрика, де я оцінюватиму аромати, ділитимуся власними враженнями та деколи пропонуватиму альтернативу. Я не знаю, чим вам видно, але там і Фордік, і Diptyque, ну коротше, рідко на моєму каналі просто буває. Тож без зайвих слів давайте почнемо. З Teriaq Intense. Скільки можна вже про цей Teriaq? Я розповідала про класичне, що типу жіночий, що вони обидва, ну як ніша, типу унісекс, але орієнтованість відчувається, що той такий пудровий, квітковий, теж мені не сподобався і обмінялася, і тепер я маю, я вам покажу. Перша Франческа в моїй колекції, sorry, у мене дзеркальна камера, але не суть, про аромат я потім якось розповім. Але зараз про Teriaq Intense. Мені його поклала Жанна на сліпий затест, тому я нещодавно ділилася першими враженнями, бо вперше взагалі його слухала. Ну і він, він мені не сподобався. Вибачайте, поціновувачі, it's okay, якщо вам подобається. Солодкий, е, наче з чоловічого типу люксового сегменту, солодкі фужери. Я можу зрозуміти, кому це приємно, бо оця така фужерна складова, наче бадьора, охолоджуюча, така трішки шипучка газованого напою, і ця солодкість, і, можливо, це певна гра контрастів, але він звучить дуже тривіально, дуже на щось схоже, наче я вже купу подібного слухала. Тому загейтила, тепер можу пропонувати альтернативу. Е, є у мене концептуально схожий аромат Sacré Obscur Majda Bekkali. Його мені теж відправляла Оля парфюміста на сліпий затест. Він мені сподобався. Тут також є фужерка, але це не пінка для гоління чи щось таке, типу якийсь дезодор, чи віддушка гелю чоловічого, щось про солоденьке. А тут холодок дуже приємний, м'ятно-ароматичний. Знову я не пам'ятаю піраміду, але там точно є карамель, там наче взагалі кава, і теж оця така яскрава гра контрастів. І він за рахунок дуже красивих прянощів, таких благородних, теж з холодком, які підтримують цей холодок, він звучить дуже красивесенько. Його робив Бернар Дюшафур. Тут дуже красива карамельна смолинка, і вона дуже з такими багатими відтінками, виразними, блискучими. Вона з грою, карамельність. Ну, красиво. От послухайте, будь ласка, мені дуже подобається Sacré Clair і оцей Obscur, вони дуже гарні. І маючи оці відливанти від Олі Парфюмісти, я прям люблю їх і юзаю, але ближче в холодну пору. До речі, той теж з квіткою туберози, як Teriaq пудровий. Цікаво, але от вони мені дуже подобаються, оці дві Majda Bekkali. Також альтернатива досить бюджетна, бо, ні, Map of the Heart, він не супербюджетний, Проте буває на знижках, на дуже великих знижках, типу на мейкапі. От, і так само я купувала, точніше, мені дарував хлопець, він мені подарував четвертий і перший, який продала потім, бо якось від акватики, ах, там дуже красивий, красиве серце, оце, що прозоре, взагалі флакони їхні, анатомічні серця. А так виглядають їхні тридцятки красиво. І четверте сердечко теж щось в тому напрямку. Це ще одна альтернатива, але мінімалістичніша. Тут більше прянощів, особливо шафран. Шафран такий димний, солодкувато, пильний, типу склянка молока там в піраміді, зараз бачите. Але я відчуваю, можливо, сандал, і мені дуже подобається в ньому шафран, наче перетертий чорний перець. От він такий пильний, такий гарний-гарний перетертий пряний блок. І також, коли хочеться чогось лаконічного, зрозумілого, приємного з характером, дуже люблю четверте сердечко. Далі у нас Diptyque, два аромати. Вперше на каналі у мене Diptyque. Якось розповідала давно, що це не зовсім мій бренд. Це, до речі, про те, що інтимність, делікатність така, вона може бути дуже привабливою. Певна тендітність в багатьох ароматах, але я була здивована. L'Eau Papier. І рада, що трішки розносила, бо я розповідала у своєму інстаграмі, що мені не зайшло. І, напевно, я б його і не носила надалі, проте тут такі кльові нюанси, в які можна вслухатися. І це як якесь дуже тонке, тендітне кружево, знаєте, він такий, наче ближче до тіла, такий інтимно-амброксановий, мінеральна легка крейда, чистота. Тут є і квітковість. До речі, я читала у Вікторії Білім-Фролової з мімозами про оцей саме папірчик, що там є оцей нюанс мімози. І я така, точно! Легка, до речі, разом з цією мімозою ще щось. Бачите піраміду, чистота, квіти. Ну, дуже, дуже така мімімі. Ну, от кому хочеться простирадл, котячих е, лапок, от щось таке тут, знаєте, таке пухнастеньке. Дуже хотілося поговорити про цей бренд, бо, знову ж, проходячи повз корнер, слухаючи декілька ароматів, там інжир їхній, тубероза мінімалістична, до речі, дуже красива природна тубероза. Знаєте, квітка без оцих зайвих доглядових, лактонних нюансів, таких стандартних. Дуже приємний. І все таке приємне, все таке мінімалістичне, дуже красиві флакончики. Тому Diptyque скоріше не мій бренд, але маючи ці семпли, ну я така, знаєте, поносила, повідчувала, в нюанси ці повслуховувалася, така, хм, цікаво, цікаво. <laughs> Але я робила ставки на троянду. І тут мене Відкинуло. Come on, це пахне як Montale Roses Musk. Це Roses Musk здорової людини. Я теж була тією жінкою, що носила Roses Musk. У мене був Roses Musk Intense, класичний Rose Musk. Це така мускусна, ультрасолодка така троянда, різка. Ну, для мене там є певні нюанси, наче лаку для волосся. Трішки вона така свербляча, наче з шампанським, і таке прям вуф. А тут ця трояндочка, хоч вона ну дуже схожа, така малинова, солодко-мускусна троянда. Ео, це туалет, що це? Ео. <laughs> Троянда так, в парфумованій. Тобто є ще туалетка, я думаю, вони відрізняються, але я очікувала тендітності. Типу пелюстки троянд, там, з краплями роси, Diptyque. От про стереотипи, коли не знаєш, не знайома так з брендом. На блотері він навіть якось делікатніше, тобто ця квітка, вона цільніша і природніша. А на шкірі у мене прямо ця солодкість і мускуси прямо аж ух, і дуже сильно нагадав Roses Musk. Без сверблячки такої надмірної. Прислухайтеся, хто, ну так, можливо, ностальгує в певній мірі. У мене є такі відчуття. Є, що хотілося б... Боже, я там не зашмаркалась. Я ще відходжу від крапель. У мене закладає періодично ніс, тому, ну, бачила один мем, типу жінка, що потрібно жінці, там автомобілі, карт'є, там книжки, парфуми, ні-ні-ні, і краплі. І я така, звідки ви знаєте, <laughs> що багато у кого залежність від крапель? Напевно, так. Але аромати я відчуваю добре, здається, що я навпаки стала більш чутливою. Троянда. Ця троянда з ягідними відтінками, мускусними. Оця троянда, як розквітає найчервоніша з троянд. Бачите, там у мене оцей комікс. Ну, вона, типу, не червона, але оцей рожевий колір, і вона прям так розквітла. Ото і починає в'янути з ягідними відтінками, трішки чайними. Дуже солодка, природна солодка, типу без цукрів додаткових. Ну кому ще нагадую? Оці такі густі, рясні, соковиті малинові троянди. Можливо, я нема у мене таких троянд. Так багато троянд, такої нема. Та, треба закривати гештальт, бо я це постійно згадую, оці мантальки, а можливо їх набагато більше. Diptyque ще треба буде надолужувати, надолужувати та цікавитися, можливо, більше. Якщо вас цікавлять якісь аромати, які б ви хотіли, щоб я оглянула, про них детально розповіла, пишіть обов'язково в коментарях. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Ні, ну хто підписаний на мій інстаграм, вже бачили. Я вам розказувала про цю новинку ще взимку двадцять четвертого року, але для початку давайте розберемося. Фордіки і чому вони такі популяріті. Ну, напевно ж, напевно ж вони популяріті. Дуже їх люблю, зараз розповім різницю цих фланкерів та поговоримо про новиночку. Ombré Leather вісімнадцятого року. Найбільш потужно такий шкіряно-ягідний Солодкий. І ух, він такий шлейфовий. В чому особливість цих ароматів? Виходить, що остання версія двадцять четвертого року – це вже четвертий фланкер. І це така еталонна люкс шкіра від Форда. Мені дуже подобається ця версія вісімнадцятого року, вона найбільш густо солодка, там із квітів наче троянда. Він такий розпашіло димний luxury, мені відчувається так. Хоч і вісімнадцятого року, але здається, що наразі це дуже актуальна історія. Всім, кому хочеться потужності, шкіри і якоїсь не коняки, а прям гарної обивки та автосалону. І це не переважно шкіряний. Тут багато такої квітковості густої. Але я ще більше люблю двадцятого, двадцять першого версія в парфумах. Хоч і парфуми, але вона делікатніша. Тут не троянда, а фіалка. І оця стриманість і квіткова база, вона так фух, трішки вщухає, не така яскрава. І більше шкіри. Такої ягідності, прям надмірної ягідності, як вісімнадцятого року, не відчуваю. Але вона також, можливо, якимось натяком, відтінком цих тютюново-димних крапельок, але найбільш стриманий. Так, я зайшла на парфумо двадцять першого року, версія Парфам. Та чорна шкіра, от дійсно, це типу там чорна шкіра, там, і от м-м, воно так гарно е, передано. Green Tobacco та Жасмин Ірис. От, м- до речі, різницю я не особливо відчуваю, коли ним користувався мій хлопець, саме у шлейфі. На собі абсолютно, кардинально, оцей набагато комфортніший. А зі сторони оцей шлейф, ну, можливо, потужніше, але що він такий більш ягідний, більш, більш квітковий, ну, ні. Тож, хто позабув, це дійсно гарні парфуми. На відміну від. Не те, щоб я мала якісь очікування, але як поціновувачка фордовської шкіри, що це за автомобільна сідушка, де побувала, я не знаю, якась амбродеревина. Це також пахне салоном в авто. Хтось в амбродерев'яхах зайшов, посидів, вийшов. Цю машину не провітрювали. І, можливо, з цими амбродерев'яхами ще були якісь пудрово-кокосові мотиви. Ну, він такий пудрово-ванільний, просто, просто де характер? Я його зовсім не відчуваю, він втрачений. Це, знаєте, оці matière première, от vanilla powder, от щось таке, ну, типу, ну, можливо, він чимось ліпше, він гармонійніше. Тут не такі амбродерев'яхи, але вони проявляються до бази, і потім залишаються тільки вони. Оце така свербляча ванільна пудра і дерев'яхи. Все.
Де шкіра, куди вона пропала? Ну, я розумію, що це ео, але ну настільки, ні, ну може бути, може бути. Це просто мені не подобається. От стоять такі два. І думала, ну буде третій, бо на барахолці, коли трішки минув час, його там хтось спробував, напевно, не сподобалось, продавали. І тут раптом мені поклали його з парфумами. Типу, я дуже рада, що отак от познайомилися, і навіть раніше, ніж він, напевно, до нас приїхав. Ну, якось, що я підходжу до корнера Тома Форда, навіщо воно мені? Я не така фанатка. Але от маючи нагоду, разом з іншими семплами, щось я, щось я на барахолці купувала, вже не пам'ятаю. І одразу вам написала в ІНСТАГРАМ, ну, собі на сторінку в сторіс. Хоча, maybe, воно і відповідає запиту сьогодення і популярних ароматів. Просто оця чистота, милкість, пудри, солодкість, і все воно таке пудрове, солодке, солодке, пудрове, пудрове. А це саме те, що я не дуже сильно люблю. І тут вкотре я така: ох. Тож тут я не пропонуватиму альтернатив, просто скажу, що можете підійти до старих добрих і ще раз їх понюхати, можливо, це те, що вам треба наразі. А ми переходимо до наступних. І тут вже щось оригінальненьке, незвичненьке. Австралійський бренд Chasing Scents. Це від Олі Парфюмісти. Вони до мене повернулися. Не можу його дістати. Дякую, Олю, за ці аромати. І це дві чайні парфумки. Tea Service та Rain Tea. Давайте я почну з Rain Tea. Я ці аромати слухала один раз. І вау, єдине, що не зайшло, і це був перший і єдиний затест на блотерах, це база. Якось вони так заспокоїлися і такі, м, все, конець, більше ми тебе не радуємо. Але старти серце. Тому я хочу, зараз я, можливо, поспостерігаю і на відео скажу, а можливо, потім ще розношуватиму. Зараз ви бачите піраміду, і це дуже медовий чай. Він на таких плюсах, особливо, ну, реалістичних, реалістично медових, то дуже гарний акацієвий мед. Він з такими трішки орієнтальними відтінками, пилковими, така бджілка і квіточка. Чай, який чай? Він не занадто травний, але більше до трав'яного чаю. Тут щось таке от різнотрав'я, але найбільший акцент саме на мед. Ну, я так його відчуваю. Також тут немає тютюну, але я його відчуваю, коли цигарки сушать на плиті. От у мене батько так робив постійно. Він ставив цигарки отак от навколо, і вони підсушувалися. І оцей солодкий, сухий, такий тютюновий аромат. Давайте я послухаю ще паралельно другий. Можливо, тут мені більше тютюну, так за спогадами, бо Ну, навіть в першому цьому медовому я його відчуваю, хоча він більше медово, медово-квітковий. О, точно! Ось тут більший, от мені тут прям тютюнчик. По-перше, це жасминовий чай. Ммм, жасминовий такий чай, наваристий, настояний жасминовий чай. І красиві персиково-османтусові відтінки, вони підтримують характер, і солодкість певна, така легка, і природність, піднесеність в ньому є. Ці аромати за вайбом мені дуже пасують до Манолі, от мені чимось перегукується. Можливо, більше з тими парфумами, з якими я знайома, бо з Манолі у мене був швидкий затест більшості, але такі прям свідомі, я просто потім зрозуміла, що це ті аромати, до яких треба декілька разів підійти і бажано носити на собі. Бо семпли то одне, а ті два тревели Purple Haze та Трав'яне мереживо, прям ці два аромати я знаю вже добре. Я їх зрозуміла тільки зараз з часом, навіть Purple Haze, якось я відкрила піраміду, вдруге там відкрила піраміду і така, а, це не лакриця, це такий жасмин з цитрусами, тому воно таке щільне. Ці чаї дуже файно передають настрій і вайб Манолі. Коли парфумерка Юлія Манойло оспівує найбільше це так природні мотиви. І тут природні мотиви якоїсь затишної хатинки десь у полі. Нема такого сільського вайбу наче. Тут чистота і природа. Не настільки вичищений, як Freedom з Клуба поля. Більше оцієї гіркоти, до речі, гіркота, це я зараз е, Tea Service е, слухаю. Гіркота, гіркотравність. Ці парфуми однозначно для поціновувачів природних мотивів, такі реалістично натуральні. Вони, до речі, чимось схожі, дуже кльово розкриваються. Тут прям такі класні ці чайні відтінки, і мені подобається, що вони інтенсивні, злегка димні, такі терпкі. Чай сам по собі, там чорний. До речі, я відчуваю, oh my, дуже приємно. Вони прям грають, вони змінюються. Спочатку це така фруктовість солодесенька, потім він міцніший, він, він наче от-от-от перед тобою заварюється і пускає оцей міцний чайний шлейф. Так, оце персиковий, що з османтусом, а це Rainforest. Rainforest дійсно більш такий вологий, акація, якщо на початку мед, він не так міцніше, як інший. От я просто в нього вткнулася носом. Tea Service. Прям пахне обсмаженим чаєм. От коли відкриваєш пакетики, такий інтенсивний запах, трішки такий smoky, дуже реалістично. А Rainforest дуже гарна акація. Але знову ж вона не така прям парфумерна, вона дійсно природно реалістична. Тому лайк поціновувачам. Розумію, що поціновувачів Ну, таких відверто природних ароматів, типу, ой, бабусиний чайочок, навіщо воно мені? Небагато, але любителям однозначно оці аромати мають зайти. І хто шукає чаї, хто колекціонує чай, можливо, зробити якусь чайну добірку. От вони розкриваються, і мені хочеться їх нюхати і спостерігати та вслухатися. Не часто ношу такі аромати в повсякденні, скоріше для себе, але і теж люблю. Переключитися, щось таке медитативне, відповідно, хочеться, от часто хочеться природних мотивів. Коли ти живеш у великому місті, постійно носиш якісь такі розкішні, помітні парфумки. Інколи хочеться щось таке ментально заземлитися. Інколи парфуми для себе, для себе, до речі, не дорівнює якісь інтимні. Ці дуже потужні. Просто от це така природність, треба їх послухати зі сторони. От. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо не знаєте, що написати, поставте просто сердечки. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!